Друзі, доброго дня! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. Сьогодні почну знімати для вас ще одне відео із процесом від початку до кінця. Не дуже великий процес, але не бачила я якихось подробиць по його відшиву. Декілька є відшивів в Інстаграм, але не в Ютуб. Тому покажу. Це отака кришталева люстра від Nora Corbett. По журналу вона вишивається, і цей журнал у нас Just Cross Stitch, квітень 2001 року. Його можна купити на eBay, я його купила за $5, і мені вдвічі дорожче вийшла доставка, ніж сам журнал. Значить, це чудова кришталева люстра. Я цей дизайн бачила вже, мабуть, вперше побачила, мабуть, роки 4 чи 5 тому. Дуже-дуже давно. Але вона мене дуже зачепила. І коли була на мене нагода, я купила журнальчик. До речі, тут дуже багато використовується, як ви бачите, кришталевих підвісок, трежерсів від Mill Hill, вони ж Сваровські. Тут треба 4 сердечка кришталевих і 7 аж капельок. І в цьому основна проблема цього <laughs> дизайну. Ось у мене вони є в кольорі Crystal AB вони йдуть. Я, звичайно, що їх купляла від Сваровські. Здається, я замовляла їх в Америці, коли робила замовлення для роботи. Так, 4 сердечки і 7 крапельок. У мене, здається, їх з 12 навіть було тих крапельок. Ну, там такий пак йшов більшенький. Два кольори бісеру Mill Hill такий, сріблястий і білий. І ниточка Крейнік. Здається, її вишиваються стрічки. Тут не так багато, але ось згори трошки, і тут внизу ще трошечки. Також, бачите, йде по краю така рамочка. Вона вишивається декількома кольорами оцих ниточок, ну, відтінку фуксії. Але я не впевнена, що я буду вишивати цю рамочку, бо я чогось хочу в овал. Ну, думаю, ще не впевнена, але думаю про те, щоб оформити цю роботу в овальну рамку, замовити її під замовлення, щоб мені зробили. Таку біленьку і отак от оформити. Тому, звісно, що поки я не буду вишивати оцю квадратну рамку в один хрестик, бо, ну, вона не буде потрібна, якщо я буду оформлювати в овал. Побачимо. Спочатку вишию роботу, тоді звернуся до майстра, дізнаюся, що там і як, до того, як виготовляють ці рамки, в тому числі овальні. І це вже ми поговоримо про це з вами пізніше, звичайно, що. Значить, тут у нас є, хвилиночку, опис матеріалів, як завжди, в журнальчику йде. Отак. І пропонується в нас тут якийсь такий фільтіперсовий льон, який, мабуть, 100 років тому, як зняти з виробництва, я навіть взагалі нічого про нього не знайшла. 28-го каунту.
Burnwood Linen from Wichelt Imports. Тобто це може бути як і Пермін, так і Цвайгарт, бо Вічелт в свої кульочки кладе і те, і друге перепаковує, вони люблять перепаковувати. Так само, як Мілхіл перепаковує <laughs> чужі бісери, кришталики. Це також, до речі, підприємство Вічелт. Ну, це зрозуміло, муліне. Крейнік, до речі, тут іде Very Fine Braid номер 8, але я візьму 4, бо ми всі знаємо, що в старих дизайнах йшла вісімка майже кругом, а потім таки почали четвірку використовувати. Четвірка краще для цього, як на мене. Тоді бісер вони пропонують, трежерси, голочку, ниточку для перешивання бісеру. Ну, таке. І все інше, коротше кажучи. Ну, стандартні, да, такі моменти. Значить, тут, до речі, фотографія Нори є з сином. Цей син уже дорослий чоловік. Вона тут така молода-молода. Ну, 2001 рік, може ж, фотографія ще старша трошки, так? Гарний такий дизайн. До речі, мало його відшивів бачила. Я показувала цей журнал на початку цього року у подарунках, і я вже бачила, що після того декілька дівчат його вишили, роздивилися, коротше кажучи, цю люстру. Ну і я хочу також собі таку мати. Вона тут невелика, щось до 4000 хрестиків, наскільки я пам'ятаю. Отакі гарні ниточки. Зовсім не такі, як видають на фото. Тут такі, бачите, бірюзові є гарні кольори, так, малинові, але більше всього буде використовувати, звичайно, що білого кольору, мені здається. Екрю тут, мені здається, є ще. Ні, білий. Білий, гарні кольори. Сірого трошки, бачите, також іде. Тому буду вишивати і буду вам показувати. Ну, тут, звичайно, що основна прикраса – це оці цяцьки блискучі, бо вона кришталева, і вони кришталеві, і буде, мені здається, краса. А, саме головне, що я вам забула показати, це льон, на якому буду я вишивати, бо, як я сказала, не знайшла я цього. Бачите, ну, не знаю я вже, чи в цьому світі можна довіряти прев'ю, бо, як показує практика, 7 на 8 воно відповідає тому, що на тому прев'ю. Тут такий сіруватий, темний, ну, все-таки трошечки з жовтуватим відтінком, так, трошки з коричневатим відтінком кольор основи. У мене сирий льон від Пермін.
Ну, він в Пермін, здається, натуральним називається, але неважливо. Просто не було в наявності зараз проблеми з льнами Цвайгорт, тому я взяла від Пермін 28-го каунту, так як тут рекомендується, бо тут бісер є, і немало його, я не ризикнула заміняти на менший каунт. Тому взяла сирий льон і буде в мене на сирому льоні. Ну, думаю, що буде гарно. От я щось впевнена, що на сирому льоні все мені подобається, як виглядає, тому буде вона в мене на сирому льоні. До наступних включень. І в мене вже готова моя люстра повністю. Ну, за винятком тієї рамочки прямокутної, що йде по краю дизайну, так, бо я вже казала, що планую оформити цю роботу в овал. Ну, принаймні, я сподіваюся, що мені це вдасться, тому що я думала, що я зможу вам показати цю роботу вже оформленою, але так не вдалося мені оформити, бо виникли складнощі з замовленням цієї овальної рами. У виробника є там складнощі і технічні, і я просто почекаю, сподіваюся, що трошки пізніше я все-таки свою задумку реалізую. А зараз давайте я вам покажу, що в мене вийшло. Трошечки поближче. Ну, по-перше, що я хочу сказати, це крейник. Як ви бачите, з нього зроблений такий бантик. Я казала, що в мене четвірка і краще вишивати четвіркою, але справа в тому, що в цій роботі крейником нічого не вишивається, а просто робиться отакий бантик, бачите, ось він, і все. <laughs> Тому дійсно краще взяти вісімку, можна навіть і товщі, можна навіть і 12. Я свою четвірку просто скрутила, ну, вдвічі склала і скрутила, вийшов такий шнурочок, та сама вісімка, ну, щоб не купляти, бо вісімки в мене не було в цьому кольорі, щоб не купляти новий моточок, який мені більш ні для чого не знадобиться <laughs> найближчим часом, так, я просто так вийшла із ситуації, взяла звичайний крейнік четвірку, що я вам показувала, скрутила її вдвічі шнурочок такий тоненький, і вийшла та сама вісімка. От так, бачите. Не знаю, я подивлюся ще, чи я буду прихоплювати цей бантик із крейніка, чи не буду, це вже буде видно пізніше. Побачу, коли вже дійде справа до оформлення. В цілому, без цієї рамочки, тут 3,5 тисячі хрестиків, і дуже швидко, дуже легко вишивалася ця робота, як і більшість робіт від Нори Корбетт, от можете подивитися. Пришила я ниточкою ULI прозорою усі ці кришталики, і крапельки, і сердечки. На сердечках я використовувала прозорий бісер Petit, щоб закрити отвір, який тут є в сердечках, мені так симпатичніше наше виглядає. І ще що хочу сказати, мені здається, що білого бісеру потрібно більше, ніж одна упаковка. У мене його було достатньо, але мені довелося дозамовляти, бо мені здалося, що однієї упаковки мені не вистачить. І я замовила от саме на оці Такі вісюльки, так? Я не знаю, як ще їх назвати, звисаючі оці стрічечки, можливо. От на них я ще дозамовляла. Значить, вони не пришиті, бачите? Але вони гарно звисають, коли робота знаходиться в вертикальному положенні, вишивка, вони гарно звисають, і я думаю, що пришивати їх не треба, буде тільки гірше, тому що, бачите, вони одна на одну лягають, і якщо я почну пришивати, то бісер почне йти хвилями, мені здається, так. Тому от зараз тут, бачите, трошки у вас так не ідеально рівно виглядає, бо лежить робота на столі. А коли вона в вертикальному положенні, все чудово. Значить, щодо бісеру, я пришивала його частину там, де він знаходиться проміж хрестиків, я прошивала ниточкою білою, якою вишивала. Тобто прям рядами прошивала хрестики, а назад, коли поверталася, вишивала і хрестики, і бісер. На незашитих частинах я використовувала ниточку Мадейра, от таку, в бобіночці такі малесенькі. Колись дуже давно мені дарувала її Ілона Ілка, і, знаєте, вона в мене довго лежала, бо я більше використовувала ULI, а тоді якось <clears throat> одна з моїх підписниць мені написала, що в неї ULI пожовтіла і почала кришитися, і я задумалась і вирішила, що, ну, є моменти, де ULI не можна уникнути використання, наприклад, як пришивання кришталиків. Але такі моменти, як пришивання бісеру, можна уникнути ULI. Я дістала тоді цю нитку, і ви знаєте, вона дійсно дуже класна, вона дуже тонка. Таке враження, що вона чимось промащена, таким, наче ну, воском, може, бо вона така жорсткенька, не розслаюється. І подивіться, от на роботі її майже не видно. От, ну, якщо дуже-дуже-дуже придивлятися, це при тому, що тканина в нас тут не біла, так? Тканина в нас тут сіренька, і нитка, яка би товща була, її було б видніше. Тому дуже мені подобається. Бачите, вже тут я нормально так її використала, я бісер на мандалі також її пришиваю. Ще в мене є така нитка, яка називається 1G, це нитка від Toho. От десь тут, от бачите, написано Toho Bead Straight. Тобто це нитка спеціально для намистин, але вона, нитка Мадейра, вона також міцна, але ця просто взагалі неможливо розірвати. От що б я не робила, я її розірвати не можу. Я собі просто ріжу пальці і все. Але вона значно товща. Вона теж така, наче трохи промащена, але, мабуть, що вона йде саме для ну, там хтось з бісеру плете, прикраси якісь роблять дівчата, щоб вона тримала гарно виріб. Тому оцю нитку Мадера я дуже раджу, наскільки я знаю, її можна в нас купити, і наскільки я пам'ятаю, я її декілька разів бачила, вона, здається, недорога. Але дійсно класна нитка, тому дуже вам її раджу. Значить, давайте ще ми з вами порівняємо оригінал і мій відшив. Давайте подивимося, як виглядає на прев'ю, як виглядає в мене. Ну так, у мене, звісно, що колір льону зовсім, ну не зовсім, але відрізняється значно. Можливо, дійсно на прев'ю трошки кращий вибір, такий сіренький, гарний льон. До речі, бачите, <laughs> зовсім оці тіні на люстрі, оці жовтуваті такі, так, я вважаю, що це тіні, вони зовсім по-іншому виглядають на прев'ю, не такими жовтими. Ну, багато чого тут виглядає по-іншому, звичайно, що і оці канделябри, завитки оці всі, вони мають такий в морської хвилі відтінок трошки, а тут вони, ну, видаються, наче повністю сірі. В житті, звичайно, що симпатичніше. Давайте ще я вам її покажу, як вона переливається. Ну, ці кришталики, ви ж бачите, так? Мені здається, навіть на відео неможливо <laughs> приховати їх перелив і блиск. В житті, звичайно, що все це переливається значно, значно сильніше. Дуже класна робота, дуже легка, приємна. І я задоволена, що я її вишила, не дивлячись на те, що декілька років у мене, ну, років 4, ви знаєте, лежали в мене ці сердечки і крапельки оці кришталеві лежали в мене. Я мала схему собі в сазі і все-все планувала. А в минулому році я вже придбала цей журнальчик і вирішила, що треба вишити її. Дуже гарна робота. Бачила я вже її відшиби в Інстаграм. На рожевому льоні я бачила такому, ну навіть не на рожевому, вона, я б сказала, такого абрикосового якогось відтінку трошки. Теж дуже цікаво виглядає, але, звичайно, що зовсім по-іншому. Я хотіла більш такий стриманіший результат, тому думаю, що сирий льон, мій улюблений, непогана альтернатива і непогане рішення. Так що буду сподіватися, що мені все-таки вдасться оформити цю роботу, почекаю ще трошки виробника, поки він там, можливо, вирішить свої технічні проблеми. Мені вдасться оформити цю роботу в ту овальну раму, яку б я хотіла бачити. Ну і, звичайно, що коли мені вдасться це зробити, я вам обов'язково також це розкажу і покажу. Всім дякую за перегляди і всім па-па!